Привіт! Так, в цьому відео я хочу розповісти про проблему, з якою сталкуються всі, в кого стоїть газ, це втрата холостого ходу. І як її устранити. І так, у вас поставлене ГБО, поставлене, ви певний час проїздили, і у вас почало машина втрачати холостий ход. Не зразу, а поступово втрачати, втрачати. Це може пройти час півроку до року. Ну, як правило, десь в цей період воно появляється, або перед початком зими дуже часто. Основна причина яка? Основна така кілька причин. Перша — це старіння самого газового редуктора, тобі ж задубіння його мембран. Воно лічиться методом підкручування вінтом або вінтом холостого ходу, якщо у вас на редукторі 3-4 покоління, або якщо редуктор другого покоління, то вінтом качества. Він там тільки один на редукторі, більше його немає. Тобто прокручування вінта на пів обороту, на одну четверть обороту, це, як правило, допомагає. Друга причина — забиття газового фільтра. Це відбувається через ту якість газу. Спостерігатися буде, якщо ви вчасно не міняли самий фільтр, це десь приблизно 10-20 тисяч, тоді воно буде забиватися. Тобто забився фільтр, не проходить газ і, відповідно, втрачається оборот. Ну, причому ще, крім холостих ходів, ще буде машина тупити при розгоні і втрачається динаміка. Третя причина — втрата холостих оборотів — це провода системи зажигання або вся система зажигання, щось, вихід якихось його елементів, не прям вихід, а неполадка чи так, некоректна якась робота. Тобто при газу чи неправильно виставлено ще момент зажигання на газу. Для бензину система зажигання, якби є допуски, в яких вона буде працювати більш ширше. Для газу має бути все більш правильніше, чіткіше настроєно. Тому що якщо свічка, наприклад, на бензині там трошки труїть, то це незамітно, а якщо для газу, то появляться детонація, машину почне нести в ізнос. Так, почнемо з першої причини, як устранити. Показуємо на редукторі. На редукторі є винт качества. Ось він.
Якщо буде видно. От він один, це редуктор другого покоління Атікер. Для того, щоб підняти холості, ми просто прокручуємо його на одну четверть, так, чуть вище, і дивимося по роботі мотора або на півоборот. Це випадок, якщо задубіли самі прокладки. Цього, в принципі, більш ніж достатньо, півоборота, одну четверть, отак от. Показує практика. Це, як правило, перед зимою, де десь було недонастроєно холості ходи, а зимою воно буде відчутно. Друга причина забиття фільтра. В деяких редукторах є фільтр на самому редукторі, стоїть такий з зірочкою, треба його виняти, розкрутити шестигранники, виняти, прочистити, продути або поміняти другу. Конкретно тут стоїть клапан і фільтр отдільним блоком в зборі. Він також може бути забитий. І самі провода. Так як було на моєму досвіді спитано, вроді провода роблять, вроді все нормально, і на бензині нормально їде, а перебитий був центральний провід, навіть не перебитий, а так чуть-чуть відійшов, і машина неустойчиво робила на холостому ходу, плюс появлялись детонації. Також ще система зажигання, тобто конкретно момент запалення. Як видно, а тут, в цьому відео, момент зажигання тут стоїть дуже ранній. Для газу ставиться, якщо, наприклад, у вас поставили газ і не поміняли момент зажигання, машина страшно буде тупити і страшно буде жерти газ. Тобто, зверніть увагу, коли вам встановили газ, момент зажигання має бути зміщений в сторону раннього зажигання. Це зв'язано з тим, що газ має меншу теплоємність і йому треба більшу компресію. Так як компресію підняти не можна, то подаємо раніше іскру, щоб він набрав більший тиск, тобто більшу температуру при горінні в циліндрах. Ну, от такі от всі основні такі проблеми, якщо не углублятися в серйозні, які можуть бути. Ці всі такі мелкі, маленькі проблеми, які можна устранити самому, не затративши при цьому там 20-30 хвилин свого часу і не їздивши на СТО, не тративши кошти. Кому понравилось відео, ставимо лайки, підписуємося. Всім пока.